Сьогодні ми будемо готувати дуже популярну страву в Японії, яка має назву якіторі. Вона буде доречною у травневі свята, особливо якщо у вас немає можливості поїхати відпочивати на природу. Тому ми пропонуємо вам дізнатися, як приготувати невеликі шашлички з курки на шпажках.
Вам знадобиться сто двадцять мілілітрів саке, сто двадцять мілілітрів соєвого соусу, три столові ложки міріну, дві столові ложки цукру, зелена цибуля, десять дерев'яних шпажок, чотири філе курячих стегенець. Шпажки замочіть у воді на п'ятнадцять хвилин. Наріжте крупно цибулю, філе наріжте кубиками по два з половиною сантиметри. Насадіть м'ясо на шпажки, чергуючи курятину і цибулю. Змішайте в каструлі мірін, соєвий соус, саке і цукор. Перемішайте і доведіть до кипіння. Зменшіть вогонь і варіть близько п'яти хвилин. Відлийте половину маринаду в миску. В цей соус можна буде вмочувати готові шашлики. Розігрійте сковорідку, наливши на неї невелику кількість олії. Обсмажте шашлики. Змажте їх маринадом. Смажте по сім-десять хвилин з кожного боку. Коли побачите, що вони вже готові, зніміть їх зі сковорідки і покладіть наступну порцію. Не забувайте часто змащувати, вийдуть смачнішими. Подавайте гарячими з приготовленим соусом.